Нам тут жити, нам тут далі молитися. Це святиня. Як можна посягнути на святиню, обікрасти, получається, співпрацюючи разом з поліцією? Як?
У нас був би отой статут Московського патріархату, наші документи вже б зареєстрували. А так нас того статута немає. В державних органах, де він мав зберігатися, його теж немає.
Бо його викрали,
Його викрали, вони ось так показують, дражняться і все.
Тут навіть гвоздя, цвяха того, і то не можна взяти, бо це є пам'ятка архітектури.
Це що в суботу наш храм пограбували. Винесли з храму категорично, абсолютно відомо, що це винесли сейф і, можливо, якесь інше церковне майно, яке належить громаді, а не тільки декільком особам. І люди просто стоять зараз тут, хочуть не допустити більшого грабунку і щоб вивезли майно, яке належить людям, яке належить храму. І люди всі патрулюють і чекають, чоловіки стоять вночі, жінки стоять вдень, щоб не допустити більшого грабунку. Люди хочуть українську церкву, молитися українською мовою на українській землі, а не російською, в той час, коли наші хлопці сидять в окопах і захищають всіх нас, від, захищають від Росії. А наші люди деякі кличуть Росію до себе і прямо говорять, що ви ще почекайте, ще ви побачите, ще ви знаєте, хто переможе. Вони говорять це відкрито і не соромляться. Люди в будь-якому випадку не хочуть розходитися, будуть до останнього, щоб не віддати церкву Московському патріархату.
У травні місяці жителі села Олеськ вирішили в більшості приєднатися до Помісної православної церкви України. І з травня місяця я був призначений у це село настоятелем цього храму. Але, на превеликий жаль, що в цьому храмі ми не звершили жодного богослужіння. Сьогодні, двадцять восьмого числа, рівно півроку, як ми молимося на дворі, мусимо відспівувати покійних на вулиці. І якщо ми сьогодні будемо свідомо відстоювати своє українське, і тут із середини своєї країни позбавимося всього московського, тоді буде перемога в нас, тому що ми маємо бути сильні у єднанні. Но коли між нами не буде єднання, то ще дуже довго буде війна тривати між Україною і Росією.
Ну, церква однозначно має бути українська, тут ну, ніякого впливу Росії не повинно бути взагалі. Ну, взагалі.
А що саме українська ви маєте на увазі? Українська православна церква чи П Ц У?
Ну, православні церкви, наскільки я знаю, у нас ну, ну, є, ну, взагалі віросповідань є дуже багато. Просто воно має бути українське, ну, українського направленості, тобто ніякого впливу будь-якої країни, ну там не тільки що Росії, а взагалі будь-якої країни не повинно бути. А церква може бути українська, у нас є віруючі, ну, там теж має бути українська, у нас є католики, там теж має бути українська направленість, у нас є Українська православна церква, теж має бути українська направленість, у нас є Православна церква України, теж має бути українська направленість. Всі церкви мають бути українськими і працювати на Україну, для України, для людей України.
Е,
Як вирішити дану ситуацію, я вам чесно скажу, не, просто не знаю.
Ця історія з сейфом, з суботня взагалі, з е, заходом до церкви от представників У П Ц М П, що вам відомо?
Угу. Угу. Щось винесли, не винесли, я того не можу сказати, бо ну, я не був присутній. Я не займаю позицію про МПшну, ну, не можу займати позицію не ту, не ту на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що і в цій стороні, і в цій стороні є люди, з якими я спілкуюся, і далі хочу спілкуватися. Ну, я не можу перейти на чиюсь сторону для того, щоб, ну, зараз мене з однієї сторони там проклинають, обзивають і так далі. Я перейду на ту сторону, мене будуть з тієї сторони обзивати, проклинати, ну, який вихід. У мене ключів не було, статуту, я ну, ніколи я не бачив в очі.